Нарешті Карлів міст. Чарівно. Е, ось я його знайшла, я трошечки його пройшла. Ну, все рівно всі дороги ведуть до річок. <laughs> Скрізь всі вулички виходять, так що я зараз до нього підійду і пройду по ньому. Ось такі автомобільчики їздять. Так, я ось тут вийшла. Подивіться, трамвайчик. Трамвайчик. Ну, пішли. Ось ще одна локація. І подивіться, кого я тут побачила. А тут ось, мені здається, дерев'яні чи бетонні. Ні, скоріш дерев'яні. Такий настіл. Яку функцію воно виконує, я не можу сказати. Ну, мені здається, щоб чи кораблі сюди якось не, не проходили. Я не, я не розумію. Так, ну, за всіх ракурсів. Годинник там є, бачите? Зараз я підійду трошечки ближче. І подивимось. І вже Карлов міст зовсім-зовсім поруч. І, до речі, скрізь ось сьогодні обтягують так забори. Мабуть, тут і буде марафон проходити скрізь ці вулиці, де так повісили. Ну, мені так здається, я можу помилятись. Ось я прийшла. Тут отак от полукругле таке кафе. І, бачите, і тут ось такий порог. Стікає вода. Слідкують за рівнем, слідкують за рівнем води, мабуть. І ось так він виглядає з цього боку. Карлов міст. Так що, ну, тепер спекотно, можна перевдягатися. Дивіться, яка краса. Можна окуляри вже вдягати. Я думала, мені тут вдасться пройти. Ні, потрібно йти, шукати, як можна вийти тут по вуличкам. Дивіться, яка краса. Чудово. Виглядає чудово. На сонечки вже спекотно. Вже спекотно, так що перевдягатися потрібно. Тут подивіться, якийсь, мені здається, проход.
Так, ну і що? Я опинилась, я знову опинилась на якійсь площі. І що ви думаєте, де я? <laughs> Карлов міст. Чудово виглядає ось така площа. Тут є пам'ятник Карлу. <laughs> Нікому іншому не може бути, бо це його міст. Я біля Карлового мосту. Можу спокійно подивитися, в мене є час. Час скільки? В мене ще година п'ятнадцять. Так що все встигну. Дивіться, Карлов міст, і він чарівний. Просто чарівний. Мені дуже подобається. Так, ну що, пішли? Пройдемо по Карловому мосту. Ось так виглядає пам'ятник Карла. Навіть ось тут біля його ніг так чудово все виглядає. Дуже гарно. Зараз спробую трошечки пройти, бо... Ой, excuse me. Ага. Як гарно. А мені здається, там ще голуб сидить, чи ні? Ні. Ось такий король. Ось так виглядає. Ну, чарівно, чарівно. Якщо тільки такий пам'ятник Карлу, що ж мене чекає? Ось тут такий старовинний міст. Людей дуже багато. Можна подивитися відсюди його, зняти пару фоточок, там люди стоять. Ну і, звісно, пройти по ньому теж варто. Ось пам'ятник Карло. Ось сам міст. Чудово. Тут ще якась будівля, але я не розумію, що це саме. Подивіться, пам'ятник і Карлов, Карлов міст. Чарівний. Ось так він виглядає згори. Темне таке каміння, постарівше, потемнівше. Але це йому придає такий шарм. Ось, ось так можна пройти. А я поки хочу зробити декілька таких видів з цієї позиції.
Тут, до речі, поцепи-, поцепили дуже багато таких от замочків. Ну і тут відкривається, подивіться, який вид. Саме на Карлов міст. Люди тут багато фотографуються. Ми бачимо збоку Карлов міст. Ось так. Подивіться, яка краса. Неможливо. Дуже гарно. Ось так виглядає. Я дуже сподіваюся, що хоч щось видно. Бо не кожного дня приїжджаю в Прагу. Я вперше. Ось так. Подивіться, яка краса. Яка краса. Так, ну що, можна йти вже на Карлов міст. Пам'ятник побачила. І тепер йду саме на Карлов міст. Ось так він тут виглядає. Людей, звичайно, багато, але все рівно ми можемо йти. Ось так. Старовинний міст. Ой, як прохолодно тут у тіні. Все, я вже зайшла на Карлов міст. Так що я стою саме на Карловому мості. Подивіться, ось вхід, через який я пройшла. І тут ось такі скульптури. І відкривається саме головне вид на місто з води. Ось така композиція, бачите, позолочена у руці. Мабуть, знак королівської влади. Так, ось ця композиція скульптурна. І з цього боку теж є композиція, яку, я сподіваюся, хоч трошечки видно. Зараз я її зніму, бо людей дуже багато. Ви тільки подивіться. Екскурсія одна за одною. Ось так виглядає ця скульптура. Ось такий вид відкривається. Тут працюють художники. М, як це цікаво. Подивіться, як тут лодочки. І що? Ось хлопчик малює саме дівчинку з хлопчиком. Як чудово.
Різні картиночки продаються і продовжуються. Навіть так близько росте дерево, знову художник у роботі. Ось тут такі скульптури більш потемніші. Зараз їх подивимось. Ось так. І подивіться, відкривається який чудовий вид саме на місто. Ось я трошечки пройшла. І ось як виглядає. Скільки людей йде, тільки подивіться. Ось так виглядає саме центр цього мосту. І ось такий вид відкривається. Так, дуже сподіваюсь, що щось видно, бо я саме стою по центру моста, Карлов міст, і дуже багато людей тут. Ось такі елементи скульптурні. Тут, правда, проти сонця. Ну, і я вже можу йти далі по мосту. Тільки на це подивіться, скільки людей. Ось тут цікаві елементи ковані. Такий фонар. Дивіться на цей, на цей вид. А я там не була, я була тільки з цього боку. Мабуть, все ж таки чистять, бо з цього боку більш світлі скульптури, а там аж така темна, темна, чорна. Зараз підійду поближче. Вона справді чорна, можливо, вона старіше. Тут що-то, щось написано, але я нічого не бачу. Ось оттуда я прийшла. Виглядає нарешті Карлів міст. Ось так виглядає. Чарівно. Щось міст нескінченний. Щось я вже втомилася по ньому йти. Він цікаво, скільки він має метрів. Щось я слухала, але не пам'ятаю таку інформацію. Все, ідемо просто. Ідемо. Ось так. Краса. Місто величезне, здається.
Саме більше людей, мені здається, все ж таки саме, саме на мості. Прогулянкові кораблики. Ось так виглядає. Чарівно, чарівно, чарівно. Нарешті Карлів міст. Я його побачила на свої очі. Вид з цього боку. Всі фотографуються. Ось так. Дивіться, які деталі. Ось. Я йду саме по мосту, саме по мосту Карлову. Так що чудово. Так, тут ось такий святий. І всі підходять, труть. А, щось там. <coughs> Я майже пройшла весь міст, залишилось зовсім-зовсім трохи. І можна подивитися на вид, бо я вже майже-майже дійшла до кінця. Подивіться, там ось молоді, фотосет. Чудово. Бачите це? Яка краса. І ось вони поруч з цим мостом. Мені здається, тут нема такого пафосного входу, як там з того боку був. Ось у кінці моста є такий лицар. Бачите? Ось така скульптурна композиція. Щось реставрується. Тобто ці, які чорні, будуть скоро на реставрації. Так, ну що, майже допройшла цей міст. Вже стара частина, і вже через тридцять хвилин я виїжджаю в Україну. Так що мій тур майже дійшов до кінця.
Багато встигла, до речі, побачити. Якось для одного разу навіть занадто. Але мені все рівно сподобалось. Ось тут ще такий, вони всі якось не повторюються. Тут е, щось, це, звичайно, щось значить. Ось я з мосту бачу будиночки. Я якось зараз піду, піду вдоль берега, прийду до автобуса. Подивіться, яка краса. Так виглядає. Будиночки, прикраси. Ось так, все, міст пройшла. Вже майже його кінець. Так що ось теж старе місто, і там є башти, те, що я вже не встигну побачити з іншого боку моста. Така спокійна, спокійна краса. Каштанів багато. Ось так закінчується міст. Ні, це брама, це е, і є вихід. Так що я була не права. Мені здається, це і є теж вихід. Вау! Знову тут такі і олені, і, і щось тут. Це так. Скульптура скульптурі. Дуже гарно виглядає, ну народа і жарко сильно. Ось так виглядає. І оцей, оця композиція, що я підходила. Дуже гарно. Місто все ж таки велике, не маленьке. І центр. І центр теж не маленький. Подивіться, ось ця Троїця свята. І ось вихід. Ось так виглядає і все. Розвертаюсь і виходжу я сюди. Так, зараз саме головне не заплутати. Ось так. І ось ворота у місто. Королівські ворота.
Ось так виглядає. І ось так ворота виглядають з цього боку. Дуже гарно виглядає. На цьому і завершилась моя подорож. Так що будуть нові. Все, кидаю останній погляд. І все. І буду йти вдоль мосту. Ця вулиця продовжується далі. Там є навіть якийсь замок, але я вже на нього, до нього не встигну. Ось такі деталі міста. Звичайно, бари. Оп. Ось так. Неможливо. Постійно щось, ось як в Парижі, чотири фігури. Ну, але це фонарний стовп такий. І, мабуть, герб самого міста. Ось так виглядає, але мені потрібно вже поспішати. двадцять хвилин залишилося, мені ще десь два, міст, два моста пробігти. Сама вузенька вуличка. Перед цим кадром я показала саму маленьку вуличку, якщо ви не зрозуміли. А це величезний платан і там попереду Карлов міст. Ну, а я прямую ось цей міст, і мені потрібно дійти до слідучого. Я розумію, що тут зовсім трошки, так що я не хвилююсь. Можна спокійно прогулятися, в мене двадцять п'ять хвилин ще. Так що можна спокійно. Я йду, вже у мене тут кава є в термокружці. Вже насолоджуюсь, бо якось зупинятися часу немає. Все купити я можу і вдома. Навіть тут є лев. Так що то була не, не мавпочка, а лев все ж таки знак королівської влади. Що приємна екскурсія. Тільки дуже шкода, що я не побачила замок на горі. Ось зараз я його саме бачу. Ну, це буде в слідучий раз, мабуть. Коли ж я, мабуть, ще приїду. Можливо. Ось за цей замок я кажу. Бачите? Мені здається, що це замок. Я можу помилятися, але мені таке відчуття, що там цілий таке городок невеличкий. Царський палац. Подивіться, яка краса.
Ось тут я проходжу, таке відчуття, що теж щось визначне, або музей, або <laughs> навіть не знаю. Хто був, пишіть, будь ласка, бо там така, там така краса, можна посидіти. Ну що це скрізь таке, таке гарне? Так, єврозона. Тут щось таке цікаве. Є фонтан. Ось там. Garden де Страка Академія. Ось така зона. Дуже гарно виглядає. Ось Страка Академія Garden. І подивіться, яка тут краса. Я так за забора трошечки, трошечки. Ось така паркова зона. Зона відпочинку. Тут ось є якісь статуї. Ось так виглядає. Я все вірно розрахувала. Повинна прийти саме там, де мені потрібно. І прямо ідеально за десять хвилин до виїзду. І я сподіваюся, що я вийду все вірно. Так, я бачу ці скульптури біля моста. Так, це воно. <laughs> Так що на цьому все. Прага мені сподобалась, як мені все. Мені зазвичай все подобається. Ось нічого я не наплутала. Все вірно. Тобто, чим більше подорожуєш, тим все становиться на свої місця, і я вже майже справжній турист. Ось саме тут ми починали прогулянку. Я, <laughs> я починала. А ви зі мною. Ось це ця скульптура. Я її показую згори. Так, ось цей міст, по якому я йду і починаю свою прогулянку. Ось я дійшла цей міст, а за ним Карлов міст. Пока. І ще зустрінемось. Так що ця подорож майже закінчилась. Ну, будуть інші. <laughs> Потрібно тільки почати планувати.